Доброго всім дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді Shineray VXR 300. Сьогодні буде огляд даного коня. Я вам розповім, що він з себе уявляє. Зроблю невеличке порівняння з попередньою моделлю або його братом 6C. Ну, в принципі, все по порядку. Давайте зараз я вам все розповім. По традиції, друзі, не забуваємо активність висловлювати мені у вигляді лайків і підписки. Це дуже допомагає каналу розвиватися. Не забувайте, будь ласка, тому що переглядів багато, підписників мало. Я розумію, що комусь важко натиснути колокольчик і нажати на нього, щоб закріпити собі в обране мій канал та підписатися на нього. Друзі, будь ласка, не лінуйтесь, робіть добре діло. Так, ну спочатку, як по традиції, переднє у нас колесо 21, гума 100 на 80 21, китайська, Kingston фірма. Потім у нас двохпоршневі супорти на гальмах стоять. Гальма непогані, товстенькі, метал у них є. Так, поїхали далі. Вилка перевернутого типу з захистом пера. Пластик м'якенький, недубовий, з крутою надписю Enduro. Також ззаді у нас стоїть двохпоршневий супорт гальмівний. Також непоганої якості широченький гальмівний диск. Так, 18 колесо, теж ендуро резина китайська Kingston 18 110 на 100 розмір покришки.
Так, що я ще хотів вам тут додати, що я ще дивлюся. Значить, <clears throat> непогано те, що вони не відходять від армованої магістралі, тому що армована магістраль гальмівна, вона дуже-дуже непоганої якості. Вона витривала, не ламка, тому з цим питань і проблем не повинно бути. Так же само, як і на 6C. Вони, в принципі, на безпеці <clears throat> не шкодують грошей. Це класно. Так, значить, у нас ззаді стоїть моноамортизатор. Прогресії тут нема. Полінилися вони поставити сюди прогресію, хоча прогресія була б дуже тут необхідна, тому що мотоцикл заявлено, що він ендуро-крос, але більше він, скажімо так, до бездоріжжя. До ендуро і до кросу, в принципі, можна, але скажу свої маленькі нюанси, що цей ось профіль, він м'якенький. Необхідно, щоб профіль маятника м'якенький, не сильно він товстий, тому він, ну, такий, як, трошки як холодець. Може, комусь і він нормально заходить, але я кажу, що він не ендуро. До ендуро йому дуже далеко. Серце цього мотоцикла є, як заявлено, 300 напишуть. Ну тут 300 кубів нема, тут є реальних 270. Я вам навіть покажу, що на блоку написано 270 кубів. Зараз хвилиночку. Ось, бачите, 270 кубічних сантиметрів. Мотор 172. Маркування в нього UMN, не FMM. Двохклапанний, 21 конячку має потужності. Живить цей мотор карбюратор DEMI PZ30. Має також <clears throat> шестиступеневу коробку передач з крутими такими дизайнерськими рішеннями. Вони вже так трошки погралися з цим, <laughs> з корпусом коробки передач. Встановлені два невеличких масляних радіатора. Це не бутафорія, ну ось бачите, рука, один і воно другий. Це не бутафорія, це практична річ. Вони охолоджують, хто там пише, розказує, що вони холодні. Ні, вони працюють.
Мотору додам, що це дійсно непоганої якості двигун. Без всяких там крутих наворотів, як на 171-му, там регулювання шайбами клапанів. Тут все просто. Зняли кришку, залізли щупом, підкрутили, можна в полі, можна вдома, в будь-який момент це все регулюється. Тобто без ніяких заморочок все тут зроблено дуже-дуже просто. Тому цей мотор, він от в плані практичності він дуже-дуже непоганий. Ну і надійний. Має бак на 13 літрів. Розхід палива в нього 3,4, ну заявлено. А по факту може бути і 4, і 4,5, дивлячись, як навалювати. Має також непогану вихлопну систему. Прямоток, таку от баночку. Глушничок непоганий, теж <clears throat> розбирається ось на шестигранничках все. Це можна розкрутити, подивитися, перебрати, зробити гучніше або тихіше. Зараз заведу мотор, щоб ви почули, як працює вихлопна система в даного апарата. Такий приємний м'який басовитий звук, без провалів. Так, непогано працює баночка, моторчик. В цілому я ж кажу, от, дуже достойно. Ще раз засніму, бо мікрофон робить. Коротше, коли поставив його на вібрацію, у нього від вібрації, виходить, оце я йому тут закріпив, і він трошечки почав гуркотіть, блін. Коротше, вихлопа як такого ніхто не почув нормально. Так, зараз ще разочок запущу.
Сідло даного коня зроблено з такої якось резина, чи це брезентушка. Непоганої якості і, в принципі, м'якенька. Як для дальніх поїздок вона, мабуть, не підійде. Це чисто от покататися там десь 50-60 км і треба розминати п'яту точку. Має таку ось інформативну панель. Досить таки яскраво світить. І непогано, до речі, мені <clears throat> досить подобається вона. Показчик палива, передачі, відстань, суточний і общий пробіг. Так, має також замочок, закриття лічинки, щоб воно у вас все нормально робило. Це дивіться, ось ключик, і на ньому такий от є замочок, щоб відкривати оцю лічинку. Типа замочок з замочком. Так, зараз одною рукою невдобно, зараз хвилиночку. Все просто, просто треба було сильніше нажати на цю лічинку. І це все діло відкривається. Бляха-муха. Що ж таке? Що ж означає незручно? <laughs> Зараз. Коротше, друзі, була така загвоздка, дивіться. От в такому положенні він відкривається. Якщо ви ключик поставите от таким чином, він, зараза, не буде відкриватися. Казалось би, все одне й те саме, але ні. Так що беріть до уваги. Зараз покажу, що в нього по світлу. Яке світло в нього спереді і ззаді. Значить, стоїть LED-фара, лінза. Так, це в нас аварійка. Є динамічні поворотники. Так, ближнє світло.
Дальнє світло. Все скомпоновано в одну фару, в одну лінзу, тобто без заморочок. Світла повинно вистачати в темну пору суток. Також є оці ось ходові вогні, типу підсвітка, але ходові вогні теж виведені на захист рук. Що в нас ззаді? Позаду у нас стоїть теж LED оптика. Так, зараз. Хоча ні, брешу. Не LED, а звичайна лампочка. Фонарь такого типу звичайного. Також гальмівний сигнал стоп. Да, розгоряється плавно, значить, там стоїть звичайна лампочка накалювання. Підсос виведений так, як і завжди на карбюраторі, без заморочок. Вся проводка, вся електрика, звичайно, не запакована, все висить. Коротше кажучи, така от біда. Ну, це все допрацьовується і мотик служить нормально. Також слайдер стоїть непоганий. Немає, як на 6C. Отут от такий стояв натяжний ролик, і він підтримував ланцюг знизу. Тут недопрацьований цей момент, але він, ну, зробили так, значить так, нехай. Так, по зірках 4213, звичайна класика, 520 ланцюг марки Чо-Чо. Є бардачок для ключів, для якогось дріб'язка та замочок на підвішування шолому. Тут повернув, якийсь ланцюжок зачепив, застібнув назад і все. По безпеці стоїть захист, крашпеди, пластиковий захист двигуна, накладочка. Ніяких заморочок нема, все пластикове. Ну, от хіба що оцей крашпед металевий. Також є пластик для захисту рук, ну теж такий, він, самі розумієте, не від чого не врятує, тільки від, можливо, якихось гілочок невеликих та від вітру.
По підніжках. Блін, ну можна було б зробити щось цікавіше. Ну, підніжки пасажира, ну що ж це за йо-моє, ну така бамбула. Велика, кругла і незрозуміло. Ну, зробили б якусь площадочку, як у райдера. Ну, щось таке воно, не туди і не сюди. Це так, типу, щось, аби було. Ну, є, то й нехай. Нехай. Так, пробіжимося по пультах. Ліва рука у нас зазвичай поворотники, сигнал, показчики поворотів вправо-вліво, аварійка є. І тут, до речі, цікаво зроблений момент, що габарити, ближнє і дальнє світло виведене на один, получається, курочок. Ну так, без заморочок. Прикольно. Тому що на всіх отут от на правій руці роблять дальнє світло. Ну тут зробили все в одну кучу. Ну а тут, в принципі, аварійне вимкнення запалювання та за цей електростартер, кнопка електростартера. Зараз покажу, як він виглядає із райдером 1,87 м, щоб ви візуально могли оцінити його габарити та як виглядає в цілому мотик з високим байкером. Опа. Ось так він виглядає із райдером 1,87 м. Невеликий, не маленький, в принципі, непоганий мотоцикл. Ну так от по відчуттям. Що можу додати? Ну, мені, як для мене, то трошки незручне сидіння. Хотілося б трошки його ширше і, можливо, ну, по м'якості воно непогане, достатньо, в принципі, такої ж середньої жорсткості. Що додати, в принципі, все ховається. Коліна ховаються під бак, під ці накладочки. Мені вистачає з моїм ростом його. Тобто можна подати трошечки вперед, коли будеш <clears throat> виїжджати на якісь схили. Вперед можливо під'їхати. Можливо, також назад. З моєю комплекцією я взагалі їздив, бувало таке, що я їздив отак от на пасажирському сидінні. Тобто мені вистачає довжини рук і довжини ніг. То було таке. Так, ну в цілому, ну от трошечки б сідушку ширше. А так, в принципі, непогано. М'якенький, досить.
Ну, в принципі, норм. Піде. Ну, як для мене, я б замінив трошечки сідушку. Або обирав би щось <clears throat> такого плану, щоб була отут оця частина, середина, або без оцих от гранів, або м'якіше, або, ну, то есть, плавніше оці переходи. Бо кожна оця деталь, вона потім впливає на в цілому результат. Ну, коротше, на враження від їзди даного мотоцикла. Тобто люди, котрі катаються на таких мотоциклах, вони мене зрозуміють, що оця проблема, вона є. Так, воно зараз ось до сідушки. Я ж кажу, вона та проблема є. І от коли там їздиш на якісь невеличкі дальняки, то хотілося б от комфортнішу сідушку. Зрозуміло, що я після там туриста сідаю на бездоріжний мотоцикл бездоріжного класу, то звичайно, що, ну, цей мотик не розрахований на дальніки. Він це поганять, десь там трошечки покататися, ну, то есть кожному своє. Але, ну, от, для себе я б зробив якусь, може бути, якусь цікаву там, можливо, іншу модель підібрав би з сідушкою, або сідушку переробив би сам. Ну, коротше, отака от ситуація. Так, друзі, ну і саме головне, те, що я хотів вам розповісти по даних мотоциклах. На жаль, я не встиг зробити огляд на 6C, оновлену модель. Ну, можливо, підвезуть, але я з вами поділюсь своїми враженнями та напрацьованим скілом, що в мене був, ну, коли в мене був Shineray. Той 6C, в нього трошечки сидушка була інакша, і мені було на ньому зручніше. В цілому все воно, як то кажуть, ті ж самі яйця, тільки збоку, але, ну, трошечки більше кубатура. Це підтягне за собою і трошки великі, більше витрати пального. Я не думаю, що він буде менше їсти, тому що, ну, циліндр великого, великого трошечки розміру, але, ну, от, воно є. Значить, що хочу ще додати. Додам, що мотоцикл 6C в мене був. Я на ньому відкатав майже 3000 кілометрів.
І ось які косяки там в ньому були. В нього було п'ятиступка. Це самий великий косяк. Я хотів, щоб була шести, щоб на ньому виїжджати на якісь там більш-менш дальні відстані. Я заморочувався з зірками, міняв зірки. Потім міняв задню гуму, ставив більш дорожню. Ну, коротше, це був в мене мій перший мотоцикл на ДВСі. І він був як експериментальний. Завдяки цьому мотоциклу я навчився добре їздити по бездоріжжю, тому що я на 6C вилітав на такі підйоми. Ну, звичайно, я кар'єри не брав. Там от. Ну, по суті, скіл напрацьовував на ньому. Тому що він, ну, в принципі, не важкий і потужний, і гума непогана була. Коротше, не буду вам заливати у уші воду. Скажу так, надійний і перевірений кінь, я за нього ручаюсь. Із косяків, що були, я підтягував голову, бо протікало трошки мастило ось між, ну, коротше, де була голова, то прийшлося мені трошки дотягнути голову, там децел на по пів оберта, і все, оті течі масла припинилися. Потім не було масляного радіатора. Тут масляний радіатор вже стоїть. Це круто. Тобто охолодження мотора вже є. Шестиступка, повторюю, шестиступка рішає. Що в тому було? В тому 6C була прогресія. Він трошечки був цікавіший в їзді, в ходу. Тут прогресії нема, тут стоїть тільки, виходить, моноамортизатор, прикріплений до маятника. Ну, коротше, і там плюси є, і тут є плюси, і там мінуси є, і тут мінуси. В цілому, я ж кажу, <clears throat> за ціну, що просять за цього коня, 1680 доларів, ну, в принципі, блін, ну, непогано. Можна і той розглядувати, як для початку, для навчання їздити на мотоциклі, нарабатувати скіл. Непогано, що той, що цей. Просто я ж кажу, що, блін, ну був в мене 6C, то я катався на 6C. Були б гроші <laughs> зайві, я, в принципі, придбав ще би собі 6C, тільки оновлену модель. Ну, на жаль, я не встиг зробити огляд. Там теж цікава модель вже вийшла з оновленими плюшками, шестиступка на ньому, теж радіатори, теж 172 мотор. Тобто, круто, круто, круто. І непогана якість самого агрегату, в принципі, мотика в цілому.
Вже фірма давно себе зарекомендувала як надійна техніка. Ну, то есть, я кажу, що от я дійсно ручаюсь за Shineray, тому що це непоганий апарат за свої гроші. Власне, знаєте то, що в цьому моторі, от, наприклад, взяти до порівняння 171 двигун, взяти навіть зірки. Зірки коштують на Shineray там, ну, 300 гривень, 250, ну, на 14. Якщо поміняти, трошки ставити йому швидкісні зірки, ну, то есть різниця майже в раз. На 171 моторі 500-600, 14 зірка, а тут 300, там 250 можна знайти. Також саме задня зірка. Можна поставити і на швидкість, можна і поставити і на тягу. Ну, то есть, всі розхідники, всі оці моменти, вони коштують на порядок дешевше, ніж на 171 моторі. Ну, то есть, от прикольно, то, що його, знаєте, можна обслуговувати дуже-дуже недорого. І коли там хлопці купують, а потім жалкуються, блін, там нема грошей на обслугу, там ще щось, то в цьому випадку дуже непогано, тому що техніка, в принципі, вже, як то кажуть, не нова, но оновлена. Ну і висновок, друзі, ті, кого зацікавив даний апарат, він є в магазині Megafox в Кропивницькому. Приїжджайте, дивіться, ціна його 1680 доларів. Можна брати до уваги, тому що я за цю техніку ручаюсь. Ну, допрацювати трошечки, помастити, зробити ТО та й кататися в своє задоволення. Отже, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайк і підписку. Не забуваємо про активність, я вас дуже прошу, не лінуйтесь. А я буду далі працювати, знімати вам відосики, робити огляди. Так що, кому було цікаво, отакі лайки. Всім пока, до зустрічі. Я завжди на зв'язку. Питайте, що необхідно, кому щось, може якась інформація необхідна, питайте. Я <clears throat> відповім залюбки на любі питання по мотоциклах. Щось пораджу, може комусь необхідно буде щось по мотосалону. Звертайтесь, я там можу підскочити, щось оберемо для вас, щось цікавеньке. Всім гарного дня, гарного настрою, бережіть себе. А я буду потихеньку сунути додому, монтувати відео. Все, всім пока. До зустрічі.